Столиця, низка областей. У Києві повітряна тривога пролунала о 6:43 ранку. Внаслідок падіння уламків відомо про руйнування у Печерському та Святошинському районах, але більш детальніше ми зараз поговоримо про це із Михайлом Шамановим, це речник Київської міської військової адміністрації, який до нас уже долучається. Михайле, вітаю.
Так, вітаю.
Буквально щойно стало відомо про те, що у будинку, який постраждав внаслідок російської атаки, було знайдено загиблу жінку. Чи правдива ця інформація? І якщо можна, от детальніше про наслідки російської атаки по Києву?
Та, щойно стало відомо, що знайшли тіло жінки під час розбору завалів. Рятувальна операція триває. Станом на зараз офіційно нам відомо про 4 потерпілих, двоє з них шпиталізовано. Нагадаю, що внаслідок атаки російських дронів уламки впали в Печерському районі, там часткова руйнація з 6 по 4 поверхи шестиповерхового житлового будинку з послідуючим загоранням квартир на 4-му, 5-му поверхах. Пожежу локалізовано і вже загасили станом на зараз. Мешканців, відповідно, перед цим евакуювали. І сталася пожежа у нежитловій будівлі на покрівлі на даху на площі 80 квадратних метрів. І також там постраждала школа в Печерському районі, там повибивали вікна і двері. І в Святошинському районі, там де другий район, де впали уламки, там вони впали на нежитлову територію, пошкодження автомобілі і гаражі, і виникла локальна пожежа, яку станом на зараз теж загасили. Ну, знову ж таки, ми постійно оновлюємо інформацію в Telegram-каналі, і, як я вже сказав, рятувальна операція триває.
Було повідомлення ще про пошкоджений громадський транспорт.
В Святошинському районі пошкоджена була колія трамваю.
А самі от трамваї, вони не виходили ще в той момент? Чи це біля трамвайного депо було?
Ну, наскільки я розумію, пошкоджено колію, тобто сам транспорт не пошкоджений.
А чим атаковано було? І що це за уламки? Тому що були спочатку повідомлення про те, що Київ під атакою безпілотників, потім повітряні сили повідомляли про загрозу балістики, яка летіла в сторону Києва.
Ну, наскільки мені відомо, як завжди, на місця, де падіння уламків сталося, виїжджають експерти з Київського інституту, науково-дослідного інституту судових експертиз і, відповідно, збирають уламки, але попередньо це були, тобто столиця була під атакою шахедів.
Дякую, Михайло. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, про наслідки російської атаки сьогодні по Києву. Святошинський і Печерський райони, нагадаю, що постраждали.